Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де ти, доле де ти, нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злоє, злоє. Не дай спати ходячому, серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, гумирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле де ти, нема ніякої, Коли доброї жаль Боже, тоді злоє, злоє.